Польська фірма M K JOB шукає працівників до праці в Польщі, а саме в місті Краків, Новий Тарг, Закопане. Фірма надає безкоштовну консультацію з підбору праці, безкоштовні вакансії. Переходимо на сайт, нажимаємо на кнопку «Перекласти», щоб все було на українській мові. Ссылку на сайт ви можете знайти в описі під відео. Гарантія працевлаштування на території Польщі. Праця безпосередньо від працедавця, без посередників. Влаштовує працівників на такі посади, як будівельна, гастрономія, промислова, технічні та інші. Наприклад, такі професії, як кондитер, офіціант, повар, механік легкових авто, механік грузових авто, арматурщики, плиточники.
Klaudia?
Андрій.
Natalia.
Та отвечай, дебіл, там з ними бухати, на, тримай.
Знаешь, э, штаны снимал и просто знаешь, что сделал.
Я тебя... Блядь, телефон! Шоста ранку. Буча не витримав. <laughs> Якийсь бомж, блядь.
Biją?
<laughs>
Nie spodziewaliście się takiego stopa.
Вирішили ми почати святкувати моє день народження, але у нас немає, типу, чим запивати, ні кока-коли, ні ніфіга. І магазини тут цілодобові я ще не бачу. Зараз я підійду, тут сидять одні полячки. Зараз я до них підійду і запитаю, чи тут десь є якісь магазини цілодобові. Честь. Е, ми хлопаки з України. Я Андрій.
Klaudia?
Андрій.
Natalia.
Е, ви не знаєте, де склеп цілодобовий? Єсть?
Ym,
Кока-кола купить.
Żabka jest gdzieś tam.
Мы, блин. Мы, do you speak English?
Давай по-русски, я понимаю.
По-русски понимаешь?
Да.
Мы с другом путешествуем. Понимаешь?
М,
Путешествуем из города в город.
Да.
Путешествуем. У меня сегодня день рождения.
Сегодня?
Да.
Я тебя поздравляю.
Спасибо.
Да.
<laughs> Спасибо. И так получилось, что мы с другом вдвоем. Значит, начинаем отмечать. Не хотите к нам присоединиться? Выпить в Финляндии?
Э, Я просто водку не пью.
А Финляндия это, это как бы не водка, это, это хорошая водка. С этим, як его, со вкусом.
Пить Финляндия.
Вы как?
Она хочу.
А тут можно здесь?
Э, Когда полиции нет, можно, но когда есть, нет.
Nie.
Ага. Та отвечай, дебіл, там з ними бухати, на, тримай. Я тобі отвечаю, дура. Одна по-російськи розуміє. Це?
З горла.
А <laughs> я не знаю. А где тут можно якісь стаканчики купить или будем так с горла? Так будем пить, да?
Да.
С квинтела то с горла?
Gwinta.
<laughs> Ну що, пішов? А як воно взагалі через той лється, да? Давайте перше. Та давайте перше, я подивлюся, як ти.
Та йди так.
Але ти дивись, щоб поліції не було. Давай, за моє здоров'я. <laughs> О, ти як воду п'єш. <laughs> Що, нормально?
A откуда вы здесь przyjechali?
Со Львова. Happy birthday to me. Святкуємо моє день народження з полячками. Понимаешь, что я говорю на украинском?
Да.
Да?
Świętujesz swój dzień urodzin z Polakami.
Я тоже снимаю видео, знаешь, как Мартыненко. <laughs> Да.
Тебе есть на ютубе канал?
Ну есть, но я только начал, там у меня очень мало. Да. Давай, на.
Kontrowersyjny.
Уже четвертый, да? Давай до дна. <laughs> До дна.
Где?
Залетаю нормально.
А ты по-английски говоришь?
Ну, немного, соу-соу.
Давай немножко.
Вы пьете эту водку даже, як це сказати?
Я
Как воду. Как воду. Рушником обмотав водку, щоб все було по закону. Давай, вичепи. А то ми весь час бухали і нарушали закон. Якщо б нас злапала міліція, побачила, триста злотих, да? триста злотих?
не знаю.
А ти казала подружку за.
Может быть побольше, может быть поменьше.
Побольше может?
Да.
Ніфіга себе. Давай, Вич. Уверен. Ми тут вже сидимо, взагалі людей вже нема. Про... Яка, де? Яка десь друга ночі, да? До дна.
Bo to była Metallica, to była tak.
Ну ти просто п'яна.
Она э, кажу, да, это вот украинская гитара.
Да.
Это, это не так, как польская играет, да?
Ага. <laughs> Та ні, ти, ти, ти просто п'яна.
По-иншему.
Ти просто набу...
Nie, ja to pamiętam, ja to pamiętam.
набухалась. Набухалась, полячка. А у тебя мины нет. Ты его я- как воду. Тебе тоже <laughs> вообще пофиг.
Вы здесь так будете всю ночь?
Будем гулять, смотреть город. Я в Люблине еще не были. Вам далеко до дома?
Здесь сорок минут.
Са- Будете пешком идти?
Да.
Давайте мы вас проведем.
Так может быть.
Вы не хотите?
Ну да, может быть. Мы о чем?
Хоть хотите или нет?
Возможно.
Да или нет?
Может быть.
<laughs>
Это да. Это как женщина говорит да, это значит да и нет.
Я понял. Просто вам не будет са- самим страшно? Или в Польше нету маньяков?
А я маньяков много, в Люблине это очень много. У меня есть подружка, всегда, когда она э, на двор выходит, у нее всегда какие-то маньяки. В автобус села.
Какая-то э, проститутка.
Нет, она нормально просто.
Она о- одевается, может, как?
Нет, нормально. Просто она когда там села в автобус, да?
Просто? Ага.
И просто мужчина, знаешь, штаны снимал и просто знаешь, что сделал.
Сам перед ней?
Да, так перед ней.
Э, ну, просто здесь очень странный, я думаю, очень странный город.
<laughs> Так як ти? А ти, а ну, що ти зараз поймеш, що я скажу. Чи сиділи, повідмічали моє день народження і зараз йдемо проважати полячок додому. Нам і так нема що робити, цілу ніч гуляємо і проведемо їх додому, щоб їм не було це, страшно, типу, туди-сюди.
Окей. Сказал, что э, отмечаешь день рождения.
Да.
Будешь нам проводить дома, потому что нам немножко страшно. А дальше...
Да, а так ти може все поняла? І ми вже вийшли зі старого міста. А, дальше старий город, а там?
Да, да. Понимаешь?
Збочинець?
Да, он просто до нее, до нее, да.
Приставал к тебе? До нее приставал?
Да, он такой старенький был, такой лысый, знаешь, лысый.
<laughs> Старий педофіл. Педофіл старий.
Ну, я не знаю, педофил, он не, он не дед.
Поляки робили ремонт і знайшли всякі дерева старі. <laughs>
Ну, а...
І замотили таку херню. <laughs> І ми
Chyba Polaka brukiewka.
побачили Макдональдс, ідемо в Макдональдс, бо полячки хочуть пісь-пісь.
Такі... Второй этаж, да?
А вот Макдональдс.
Po pierwsze.
Zapraszam.
Все, добавив. <laughs> сім п'ятдесят це що означає?
Eee, побольше frytek.
Побольше фриток, ага.
Да, или coli.
Як називається правильно? Повісконе туфорю.
Two for you.
Czy...
То відео, камера себе.
На wynos.
Ale nagrywasz, czy... Bo ja nie życzę sobie.
Що що?
Он не хочу, чтобы ты его снимал.
А, добре, я не буду це. Добре.
Побольше frytek.
Побольше. Побольше фриток.
Powiększone frytki.
<laughs> Поки замовили. А коротше, подивилися ціни, ціни такі самі, як у нас. Типу, мак-меню десять злотих сімдесят гривень. Чізбургер і, і картопля фрі.
Но я просто всегда беру chicken, потому что я люблю курицу, да.
Chicken, куриця. Да. Окей, я взяв чізбургер і велику картошку фрі за сім п'ятдесят, то п'ятдесят гривень я взяв, ну нормально.
И фритки. семь пятьдесят.
Большой город Люблин, нечем заняться?
Для меня нет ничего.
А в Замости чем занимаешься?
Вот знаешь, там есть моя семья, друзья.
А, ну друзья, если тут друзья бы были тоже.
Ну, то
Идем с девушками по ночному Люблину. И тут, ну, вообще никаких людей нема. Тупо пустый Люблин. У нас во Львове, как бы, ну, людей побольше ночью. Здесь вообще нету. Вже четверта ранку, провели ми цих дівчат. <laughs> Півночі пройшло, ми вообще, ну, скоро якось так пройшло. Ну, зараз ми шукаємо якусь лавочку, сядемо, хочемо похавати, не знаю, що ми будемо робити, будемо чекати, може, що ту Фінляндію доп'ємо, яка в нас лишилася, бо ми не всю випили. Блін, Макдональдс, а ну чекай, все приплюснулось? Та в мене теж, але, ну, типа, нормально. Ні, в мене ще тепле. Ммм, але все одно приплюснулось теж. Фу, бля, ви собі не уявляєте, як я зараз хочу хавати, блін, в четвертій ночі в Любліні, після тих всіх приколів, після цілого дня в дорозі, після тих всіх приколів, в четвертій ранку, вже десь пів п'ята, пів п'ятій ранку, блін, так хочеться хавати, і зараз той чізбургер.
Я тільки що осознав, блін, що так скоро якось пройшла ніч, я навіть не замітив, блін. Там, там побуло, там пройшли, ну і ти вже ранок, от, дивіться, вже світає, от, ніч вже пройшла. От, тишина, людей нема вообще, вообще навіть, навіть машин тепер нема. Ми купляємо білет до Замостя, бо в такому состоянні зараз їхати автостопом, блін, це жопа. До Замостя в автобусі може трохи поспимо. На турі, може в автобусі ж можемо поспати трохи. Стає прохладно, в Бучі є светер, а в мене нема. Бля, як я хочу спати, бо я то жопа, бля. Ми йшли іншою дорогою, але мені щось підказує, що центр там. Зараз якийсь чувак де запитаюсь. А ви не підскажете центр Любліна? Коротше, як ви бачите, чувак нам підказав, все нормально. Тепер ми з Бучею все поняли, куди йти. Були б всі такі люди, бо взагалі було б офігенно. Гусь же просто не увалює, з тою сумкою він посередині, <laughs> бля. Посередині площі без сів сидить. Ми движемося далі, направляємося. Тут помаленьку люди вже починають виходити на вулицю, якісь движення починають, вже автобуси, тролейбуси. Я йду, обертаюся, Буча просто скинув сумку, сів на неї. Сидить і вже просто очі злипаються, я сам і всі мене в животі вже засинаю. То треба, блядь, ми сидимо просто і ми тому засинаємо, нам треба ходити, то ми не будемо засинати, як будемо ходити. Мусиш, блядь, ти мужик чи ні? Давай, де ти дожину. Давай, блядь, будь мужиком. Я тебя... Блядь, телефон впав. Блядь. Слава Богу, не побився. Шоста ранку. Буча не витримав. Буча, що в натурі заснув? В натурі заснув, він захрапить. Е, це жопа. Блядь, якийсь бомж, блядь. Буча, та не позорь мене. Ти що, блядь, дурак?
Бля, я не храплю, ти заебал.
Та ти храпиш, блядь. Ти каву купив якось. Макдональдс зараз відкривається в сьомій. Бля, я не знаю, я дуже хочу спати, але я, блін, тримаю себе в руках. Буча же, блядь, на площі відрубався, спить, блядь, храпить на площі, як бомж, блядь.
Что пиздец, ты заебал, блядь, спать.
Йдемо до Бургер Кінгу, будемо чекати під Бургер Кінгом, коли він відкриється. Зараз десь двадцять п'ять по шостій. З дев'ятої? Бля, він з дев'ятої. Зараз ми проходимо біля Люблінського замку. Вот, вот так він виглядає. Це музей, типа, можна зайти, але це, походу, платно. Так як ми туристи бюджетні, ми не будемо заходити, напевно, бо тому що платно, та й часу нема. Та і гусь там вообще ледве-ледве йде. Просто в гуся дуже тяжка сумка, він просто не вивалює, він вже там засинає. Дивіться, як прикольно. Там, походу, безплатно, йдемо подивимося. Музеум.
Якісь білети, але ми нічого не будемо купляти, ми просто йдемо. В тому замку нічого цікавого не було, свалили звітом. Як його? По Google Maps. По Google Maps. Честь. Е, Медіа Експерт магазин.
Jest Media Expert.
Туди? А дал- далеко? Далеко?
W terasach, ale galeria od dziewiątej otwarta.
Так, від дев'ятої, ага. А, Дзінькую. Тікає від нас, українців. Настільки можна спати. Коротше, буче де не присяде, там сразу і засне. Присів, заснув, нормально. Никто не побеспокоит. Просто в Польше всі думають, що він бомж. Гуляємо тут по супермаркету і зацініть, яку я кофту знайшов в кропі в Польщі. Свобода. Ну що, давай, що робимо? Їдемо автостопом чи їдемо автобусом? І взагалі, куди їдемо, як їдемо, де автобус? Коротше, подивись, яке місто ближче до нас, туди і поїдемо. Що подивимося по білетам. Ти хочеш хавати? Давай зараз Бургер Кінг сходимо похаваємо, або Макдональдс.
Та да, бля, дорого, я їбав.
Дорого? Та похуй. А похуй, давай попробуємо. Там я дивився п'ятнадцять злотих.
Та пизда.
Нормальний біг великий.
Я тільки сто п'ятдесят злотих, все решта, блядь. Що, щось ти я поміняв мені, типу, я тобі дав євро, ти мені без злотих.
Ніхера. Та подивимося, як по курсу, бо то добре. Позичив би на крайняк. Бля, ви тільки подивіться, який здоровий бургер. А, просто огромніший. Перший раз хаваю Бургер Кінгу просто, у мене такі емоції. Бургер здоровий. За двадцять п'ять злотих купили білет і їдемо до Томаша на Мерседесі. Взагалі ми хотіли їхати автостопом, але, блін, ми всю ніч не спали, і гуся така тяжка сумка. Що ми просто не вивели автостопом. Якщо до вечора не приїдемо, то штраф сто п'ятдесят злотих. Нам не треба такі ризики. Тому ми їдемо автобус. То я так думав, що тут козирні місця, насправді тут самі гірші місця. Тут, тут сюди є кондюк. У нас нема кондюка і у нас нема вікон. Е, Ілі до Томашова їхати? До...
Um, niecałe dwie godziny.
Час, година? Дві, дві години.
Godzina, godzina czterdzieści pięć, pięćdziesiąt minut.
Ага, ага. Dziękuję.
Około.
Dziękuję. І от ми стоїмо вже на трасі, лапаємо машини. О, їде одюха якась. Відійди, Бучі, відійди.
A to jakoś do przodu weźmiemy.
А.
Cześć.
Hej.
Cześć. Zmieścicie się?
Так. Андрій.
Cześć.
Agnieszka.
Андрій.
Jakub? Maciek?
Андрій.
Назар.
Jakub?
Назар.
Chłopaki z Ukrainy?
Так, з
Назар.
Agnieszka.
України.
Skąd?
З Львова.
O! No to ja za, za dwa tygodnie jadę do Lwowa.
Знаєте? Знаю. Та? О.
Tak, no widzisz.
А що там робить?
A zobaczyć, bo my mieszkamy w Zamościu, to niedaleko, więc żeby, żeby zobaczyć Lwów właśnie.
А, Львів файне місто.
Tak jest.
Piją?
O.
Ja nie piję.
O.
Na zdrowie.
На здоров'я.
Pogadajcie tego.
Нам тримай.
Tak się nie spodziewałem. Nie spodziewaliście się takiego stopa.
Такого не сподівався.
На, тримай.
Файний стоп.
Najlepszy.
Kiedy wyjechaliście z Lwowa?
Вчора, вчора, да, в Люблін.
O, to szybko jedziecie.
Вчора в Люблін, із Любліна в Томашов. Тут Зубровка, та якби сама ліпша водка е, і по ціні, і, і по... Или...
Chyba tak, to najbardziej przyzwyczajeni jesteśmy do niej, bo ona jest w dobrej cenie i dobrej jakości. To jest. I mirinda do tego jest idealnie.
Мірінда і Зубровка, так?
Tak.
Tak, to jest zestaw.
Ага.
I na długo jedziecie?
Е, до конца лета.
Studujecie coś?
Студенти, так.
No to na zdrowie.
Na zdrowie.
На здоров'я. От, от.
Żeby wam się w Polsce dobrze było.
Ага, от тут.
Все.
Dziękuję.
Nie ma problemu.
Все.
Cześć!
Dziękuję.
Nie ma sprawy, do zobaczenia, cześć!
Все, пока.
Wszystkiego, paka.
Файний стоп. <laughs>
Oby więcej wam takich życzę.
Ага.